Прозоре мило або мильна основа з нуля. Основою нашого мила є кокосова олія та стеаринова кислота. Її, до речі, виготовляють при виготовленні мила. Їх разом необхідно розтопити і не просто розтопити, а й дуже добре нагріти. Це перший привід не робити цього в домашніх умовах. Далі, як і в холодному способі, готуємо лужний розчин, але з додаванням гліцерину. Це гідроксид натрію. І ще один привід не робити цього вдома. Подивіться, як проходить реакція і яка у нас температура. Все готується на дуже високих температурах, тому не робіть цього вдома. Далі лужний розчин обережно вливаємо до олії. Спочатку все виглядає достатньо мирно, але потім ще один привід не робити цього вдома. Реакція йде дуже швидко і на високих температурах. Все змішуємо, і це вже у нас мильна маса. Залишаємо на кілька хвилин. І далі наша мильна маса вже виглядає ось так, але зовсім не схожа на те прозоре мило, яке ви бачили. Перше, що нам необхідно, додати спирт, гарячий спирт і ще один привід не робити цього вдома. Все дуже бурлить, шипить і пузириться. Знову залишаю відпочити, і наше мило вже потрошку стає прозорим. Наступний інгредієнт, який нам потрібен, це пропіленгліколь, не дуже натуральний інгредієнт, але без нього нічого не вийде. За декілька хвилин знов контролюємо температуру. Я прилила в більшу тару для зручності. І останній інгредієнт, який нам потрібен, це розчин сорбітолу. Штука натуральна, все окей. Він надає прозорості милу. За 10 хвилин наше мило має ось такий вигляд. Для зручності я просто виливаю його в форму, і воно застигає декілька годин. І вже за пару годин ми маємо ось таке прозоре мило, яке можна потім нарізати, розтопити, додати аромати, кольори та залити в якісь цікаві форми.